Вранці 7 квітня 1939 року італійські війська висадилися в Албанії, і через декілька днів Італія анексувала цю країну. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про анексію Албанії фашистською Італією у 1939 році. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Італія була зацікавлена у встановленні свого контролю над Албанією, бо Албанія завдяки своєму географічному розташуванню була чудовим плацдармом для подальшої італійської експансії на Балканах. Албанія стала незалежною державою завдяки Першій Балканській війні у 1912 році. Албанія стала незалежною завдяки Австро-Угорщині, яка не хотіла допустити виходу Сербії до моря. Австрійці разом з німцями та італійцями пролобіювали утворення незалежного албанського князівства, на чолі якого став німецький принц Вільгельм Від. Але в 1914 році албанці скинули Вільгельма, і аж до 1925 року країна перебувала в стані повного хаосу. В роки Першої світової війни Албанія була окупована австрійськими, болгарськими, італійськими та грецькими військами. У 1925 році президентом уже Албанської республіки був обраний Ахмед Зогу, який встановив власну диктатуру, а в 1928 році проголосив себе королем Ахметом І Зогу. Таким чином, Албанія стала королівством. У міжвоєнний період фашистська Італія розгорнула масштабну експансію в Албанію. Муссоліні нав'язав Ахмету Зогу кабальні договори, за якими Албанія потрапила в залежність від Італії. Італійці захопили в свої руки всю албанську економіку. На чолі албанської армії стояли італійські офіцери. Італійські колоністи масово заселяли Албанію. Італійська пропаганда заявила, що албанці та італійці – це один народ. Король Ахмед Зогу намагався вийти з-під впливу Італії і в 1934 році уклав торгові угоди з Югославією та Грецією, щоб заручитися їхньою підтримкою. Але сил протистояти Італії в албанського короля не було. У березні 1939 року Гітлер завершив ліквідацію Чехословаччини. Муссоліні, в свою чергу, вирішив зробити власну маленьку переможну війну і захопити Албанію. 25 березня 1939 року Дуче висунув албанському королю ультиматум передати владу італійцям.
Але Ахмед Зогу відмовився здавати країну. Для анексії Албанії Муссоліні зібрав 100 тисяч солдатів і офіцерів, 51 бойовий корабель і 600 літаків. Хоча реально у вторгненні взяли участь лише 22 тисячі вояків. Їм протистояли 15 тисяч погано озброєних албанців. 7 квітня 1939 року італійські війська висадилися на узбережжі Албанії і рушили вглиб країни. Албанська армія, якою командували італійські офіцери, не чинила опору і здалася. Лише бійці албанської жандармерії та моряки невеликого албанського військово-морського флоту декілька годин вели бої з італійцями, але врешті-решт також були змушені здатися. Албанія була повністю окупована італійськими військами. Король Ахмед І Зогу втік за кордон, де й помер у 1961 році. 12 квітня 1939 року італійські військові зібрали засідання албанського парламенту. Налякані албанські парламентарі позбавили Ахмета Зогу престолу і обрали новим албанським королем італійського короля Віктора Еммануїла III. Албанія офіційно об'єдналася з Італією в одну державу. Захопивши Албанію, Італія стала загрожувати Югославії та Греції. 28 жовтня 1940 року саме з території Албанії італійська армія вторглася в Грецію. Але про італо-грецьку війну я розповім в одному з наступних своїх відео. А поки що ставте лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!